Щойно під головуванням віце-прем'єра з гуманітарних питань Олександра Сича відбулася нарада щодо врегулювання питання проведення вступної кампанії в Донецькій і Луганській областях. Два дні тому Міністерством освіти і науки України було видано наказ, яким було скасовано проведення додаткової сесії на Донбасі. В цих умовах, які зараз є на Донбасі, на жаль, провести додаткову сесію там просто неможливо. І через неможливість гарантувати безпеку учасників тестування, і через неможливість гарантувати конфіденційність тестових матеріалів. Саме тому було прийнято це складне рішення про скасування додаткової сесії, яка мала проходити з першого по п'ятнадцяте липня в Донецькій і Луганській області. Натомість абітурієнтам з Донбасу було рекомендовано перереєструватися на проходження ЗНО в додаткову сесію, яка буде з першого по п'ятнадцяте липня, в інші регіони. З тридцяти шести тисяч абітурієнтів з Донбасу станом на сьогодні перереєструвалося трошки більше вісімнадцяти тисяч. Початковий термін перереєстрації був п'ятна-, завершення перереєстрації був п'ятнадцяте червня. Ми подовжили цей термін до двадцятого червня, тобто сьогодні-завтра абітурієнти з Донбасу ще мають змогу перереєструватися на проходження зовнішнього незалежного оцінювання в інші регіони. Міністерство освіти і науки зі свого боку у співпраці з вищими навчальними закладами гарантує можливість поселення в гуртожиток для тих абітурієнтів з Донбасу, які приїдуть проходити ЗНО в інші регіони. Разом з тим, навіть враховуючи, що за сьогодні-завтра ще частина абітурієнтів перереєструється, ми розуміємо, що залишається частина абітурієнтів, які не зможуть чи не, не перереєструються, не пройдуть зовнішнє незалежне оцінювання в додаткову сесію. Інша проблема, яка у нас зараз є, це те, що значна частина університетів Донецької і Луганської області бояться відкриватись на проведення вступної кампанії. І через безпосередні погрози керівникам вищих навчальних закладів, і загалом через дуже напружену воєнно-політичну ситуацію. Ми розуміємо, що університети, особливо в тих районах, де ведуться активні воєнні дії, вони, безперечно, не можуть функціонувати в звичному режимі на сьогодні. У нас є декілька випадків, коли ректори вимушені переховуватися через прямі погрози людей зі зброєю, які приходять і не дають можливість проводити навчальний процес і погрожують фізичною розправою у випадку, якщо будуть відновлені, буде відновлена робота українських вищих навчальних закладів. В цих умовах, безперечно, проводити вступну кампанію було б дуже і дуже складно. Тому сьогодні на нараді було прийнято таке рішення.
Університети в Донецькій і Луганській області отримають можливість подовжити терміни завершення вступної кампанії до вересня місяця. Вони мають можлив... матимуть можливість розпочати її з одинадцятого липня або пізніше, залежно від обставин в даному конкретному місті. Тобто, якщо це університет в Донецьку, де ситуація більш-менш стабільна, він може розпочати прийом документів одинадцятого липня. Але завершити вони повинні всі в один день, одночасно по, всі, по Донецькій і Луганській області в вересні місяці. Разом з тим, ті університети, які знаходяться в зонах активних воєнних дій або де є інші підстави для того, щоб не починати вже одинадцятого липня вступну кампанію, вони отримають можливість дещо пізніше розпочати прийом документів. Тобто термін, тобто дата початку прийому документів визначатиметься окремим університетом, починаючи від одинадцятого липня і далі вже як вони визначать. Завершення прийому документів буде пізніше, у вересні місяці, для всіх університетів Донецької і Луганської області. Для тих абітурієнтів, котрі не перереєструвалися або перереєструвалися, але не зможуть скласти додаткову сесію зовнішнього незалежного оцінювання, в університетах на Донбасі буде організована окрема сесія зовнішнього незалежного оцінювання, третя сесія. Фактично це на заміну потенційній можливості вступних іспитів, котру було відкинуто з кількох причин. По-перше, тому що якби було запроваджено вступні іспити, це не давало б можливості об'єктивного порівняння тих абітурієнтів, які прийдуть з результатами З Н О, і тих, які прийдуть і будуть здавати вступні іспити. По-друге, була би проблема з тим, що будуть питання до того, наскільки прозоро і некорумповано проходили вступні іспити. Тому через... І третій аргумент, що у випадку, якщо це буде все-таки третя сесія З Н О в університетах, при кожному університеті буде організована, то в такому випадку результати цієї третьої сесії, результати цих, цього тестування абітурієнти зможуть використати і в тому університеті, де вони будуть проходити З Н О, і в інших університетах Донецької і Луганської області. Якби це були просто вступні іспити, то, звичайно, це були б вступні іспити в один університет, там на одну-дві спеціальності. Фактично, абітурієнти тоді б були суттєво обмежені в можливості вступати до вищих навчальних закладів порівняно з іншими абітурієнтами, які мають право на п'ятнадцять заяв, як ви всі прекрасно знаєте. Тому буде організована третя сесія, Український центр оцінювання якості освіти готовий її провести.
Фінансування на це є, тому що е, через скасування додаткової сесії на Донбасі, вочевидь, було зекономлені ті кошти, які повинні були піти на цю додаткову сесію. Тому е, відбудеться е, третя сесія, абітурієнти отримають можливість складати іспити в цих університетах. Безпосередньо дати проведення третьої сесії будуть визначені дещо пізніше, тому що вони будуть дещо великою мірою залежати, в тому числі від воєнних дій на території Донбасу. Будуть окремі рішення і Міністерства освіти і науки, деякі питання будуть виноситися знову на Кабінет міністрів з тим, щоб врегулювати це питання, все-таки максимально в цих умовах, наскільки можливо, забезпечити права абітурієнтів Донецької і Луганської області.